Привіт, на зв'язку WINROL. В цьому відео поговоримо про те, чому дев'яносто п'ять відсотків трейдерів або просто інвесторів на ринку крипти втрачають, а заробляють тільки лише десь до п'яти відсотків інвесторів або трейдерів, да, криптовалютних. Так, перше, що тут можна сказати, що якби крипторинок — це, в принципі, як інший фінансовий ринок. А це, скажімо так, гра з нульовою сумою. Да? Що це значить? А це значить то, що якщо <clears throat> одна людина, наприклад, заробляє, да, то мають там десять десь втратити, да? Ну, плюс-мінус. Тобто все рівно більшість якби втрачає, да? Заробляє тільки меншість. Тобто, щоб меншості заробити, то потрібно, щоб більшість втратила, да? Дала ці гроші, скажімо так, меншості. Ось. По факту потрібно, якби, ну, грубо кажучи, забрати в більшості гроші, да? І тоді ти станеш меншістю і ти заробиш, по суті. Да? Ось, тому через це меншість тільки заробляє, а саме через те, що більшість нічого такого не робить, да? Що робить меншість. І зараз поговоримо, що робить меншість, що робить більшість. А більшість, по суті, купила якісь там перспективні альткоїни, да, там по пораді, наприклад, когось там топ-блогера, да, з Ютуба, і сидить, тримає, чекає там, або на хуях купила, наприклад, і все. Ну, а хтось розпродався і, в принципі, заробив на ньому. Ось, в принципі, все, що вона робить. Ще вона може просто зайти там в Earn, да, на Binance або в стейкінг, покласти, наприклад, там під два відсотки чи під три на ю ес ді ти. І, в принципі, все. Тобто, да, купили альткоїни, поклали в Earn, все. Ну, якщо там вже якийсь лаунчпул, це вже буде дуже сильний, якби, буст, да? А що робить меншість? Меншість вивчає ринок, вивчає криптовалюту, знаходить якісь нові можливості, не просто купує альткоїни, наприклад, і чекає два роки, а, а ці два роки може вона покласти це в пули, в лендінги, в стейкінги, в пули ліквідності, да, там, і за ці два роки можна було там, а якщо була якась просадка по альткоїнах, наприклад, там відсотків тридцять-сорок, то за ці два роки можна було якби ці тридцять чи сорок відсотків накопити, заробити, да, в цих монетах, наприклад, або в ю ес ді ти, і тим самим вийти в, хоча б в ноль. І коли вже буде якби наступний там альтсезон, то вже більший профіт отримати з цих же альткоїнів, наприклад. А інші там люди, наприклад, взагалі альткоїни не купують, просто використовують стейблкоїни, да, просто стейкінг, пули ліквідності, і там дохідність там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Наприклад, так само можна, якщо у вас є ефір або стейбли, а можна використовувати Pendle, а там yield дохідність можна брати. Ось, і, в принципі, плюс-мінус Вона не просто ця людина якби чекає, вона також ще фармить дохідність, да, заробляє додатково і м- має більше токенів, да, монет і більше ю ес ді ти, наприклад. Ось, так само, якщо якісь виходять airdропи, можна не просто сидіти, наприклад, на якійсь мережі Arbitrum чи Ethereum, да, а сидіти в мережі, яка в майбутньому може роздати airdrop. Да. Наприклад, зараз Sonic, раніше там можна було в скролі фармити, ось, і, наприклад, можна пули відкривати не просто десь там в якійсь мережі, а в мережі, де може бути airdrop. Це буде додатковий буст, да, додаткова плюс дохідність, додатковий, якби, скажімо так, ну, такий варіант, да, де можна ще якби заробити. Ось. А в основному люди ліниві, да, не хочуть щось вивчати, щось розбиратися, бо це складно. І тим самим вони роблять і діють по шаблону, все як всі, да, і так само мають. Тобто, якщо більшість заробить, то вона заробить крихту, да, маленький кусочок і поділиться над, над всіма цими, да, більш, більшість. А якщо зароблять меншість, да, то в її, кожному людині, да, кожній людині з цієї меншості буде великий кусочок пирога, скажімо так, вона отримає, якщо заробить. От, наприклад, був airdrop від Старка, там чуть ли на, на аккаунт одна-дві тисячі доларів, тобто можна було заробити. Хто це заробив? Це не більшість заробила, а більшість просто на хаях потім купляла по два долари Старк, в принципі, і все. Ось, а меншість оце роками крутили цей дроп, да, там, а, нічого не отримувала, це ж так важко, ну, ви попробуйте два роки крутити дроп і нічого не отримувати, да, там, ні, ніякої там місячної зарплати і так далі. Тільки тратимо гроші там на комісії там, і так далі, на всякі різні активності в мережі. Ось, а і потім через два роки там вже дали цей дроп. Ось, тому суть в чому? Не думати і не робити як більшість, да? Вчитися, пробувати якісь нові ніші, нові якісь стратегії активності, використовувати всі цікаві можливості. Чим складніше, чим, скажімо так, непопулярніше, да, бо про те ніхто не говорить про що, то це може бути, там більше грошей знаходиться. Якщо говорити, наприклад, це той же DeFi, да, по ліквідності, а всі про них, наприклад, чули, але це дуже складно, да, там пули ви три, ви чотири, ви два. Ось, як там це все робить, це, да, складно, але там більше грошей, бо там менше людей зараз, в принципі. Бо ця тема якби не дуже популярна, да? Там, в принципі, зараз більше грошей, бо там дуже мало людей. Ось, тому такі заключення в мене. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.